Чому Prediction Markets зараз це ТОП-1 наратив у дропах? Opinion може стати головним дропом наступного року. Причому тут CZ та як фармити поінти з мінімальними затратами. Ви на каналі Double Top Now, з вами Данило Монарак, і сьогодні розповім про максимально пріоритетний проект у дропах та покажу ефективні стратегії фарму. Поїхали! Ми вже записували детальне відео по ринкам передбачень, але якщо пропустили, посилання буде в описі. Коротко нагадаю, Prediction Markets – це платформи, на яких події та результати токенізують, перетворюючи їх на спекулятивний актив. За рахунок чого ми можемо будувати різні стратегії, хеджувати ризики та спекулювати на неефективностях. В цій сфері є два головних проекти – це Polymarket та Kalshi. Обидва нещодавно зібрали додаткові раунди фінансування з оцінкою 9 та 11 мільярда. Величезні інвести та оцінка спонукають ретро-хантерів відпрацьовувати ці проекти. Але на радарі з'явився потужний конкурент, про якого поговоримо сьогодні. Opinion – це платформа у Binance Smart Chain з інвестом від Binance, доступ до якої відкрили лише кілька тижнів тому. При цьому об'єми на Opinion колосальні та вже співмірні з Polymarket. Також простежуються цікаві збіжності з Aster. Ця платформа теж працювала ексклюзивно на Binance Smart Chain та мала інвест від Binance. У підсумку запустила свій токен та отримала підтримку від CZ, який навіть публічно купив монету Aster на спот. Opinion складає конкуренцію Polymarket так само, як Aster складає конкуренцію Hyperliquid. Та велика вірогідність, що підтримка проекту від CZ – це просто питання часу. Тепер про систему поінтів. Команда нещодавно запустила поінт-програму, у ході якої щотижня розподіляє 100 тисяч поінтів серед активних користувачів. В цілому є три варіанти, як фармити поінти: це надавання ліквідності, торги на платформі та утримання позиції. Далі розберемо найлегшу стратегію, а саме торгівля на платформі. Переходимо на платформу та створюємо аккаунт. Обов'язково вказуємо наш реферальний код для того, щоб отримати знижку на комісії та зробити фарм дропу ще дешевше. Після того, як ви підключили гаманець до платформи та створили аккаунт, можна робити депозит USDT у мережі Binance Smart Chain. Тепер необхідно обрати підходящі події для набивання об'ємів. Команда виділяє певні категорії позначкою Bonus Points. За них мають давати більше поінтів. Саме такі категорії ми будемо обирати для набивання об'єму. Прикладом такої події є розділ макро та подія US Fed Rate Decision. Вона якраз позначена позначкою Bonus Points.
Відкриваємо цю подію та дивимось на доступні ставки. Нас цікавить варіант, коли в ставці є прям очевидний лідер, вирогідність виграшу якого близька до 99%. Тобто у цій конкретній ставці пониження на 50 пунктів ми бачимо, що ставка Yes оцінюється у 1 цент, а ось ставка No оцінюється у 99 центів. Саме таке ми і шукаємо, бо для нас важливо ставити ставку на подію, яка майже 100% станеться. Після того, як ми знайшли подію з 99% шансом на виграш, ми маємо оцінити, наскільки глибока ліквідність у стакані. Зробити це можна, подивившись на стакан. По-перше, ціни мають відрізнятись мінімально, тобто ask має бути умовні 99 центів, а bids має відрізнятись від нього на 0,1 цент. Якщо по ціні критерії збігаються, ми переходимо до оцінки об'єму лімітних ордерів. Об'єм лімітних ордерів має бути досить високим, для того, щоб ми могли комфортно купувати по маркету та продавати по маркету свої ставки. Бачимо, що на цій конкретній ставці об'єм ордерів 700 тисяч доларів на продаж по маркету та майже 5 мільйонів доларів на купівлю по маркету. Така ставка нам підходить, тому ми можемо купувати по маркету ставку No на цю подію. Для цього ми обираємо розділ Buy, ставку No, обираємо ціну, яку бачимо у стакані, тобто це 99 центів, та натискаємо Max для того, щоб купити на максимально доступну на балансі суму. Після цього підтверджуємо транзакцію та чекаємо буквально 30 секунд. Десь за хвилину ми оновлюємо сторінку та переходимо у розділ Transactions. Тут ми бачимо ставку, яку ми купили, кількість акцій, ціну, по якій ми це зробили, та комісію, яку заплатили. В цілому комісія на платформі не стала, вона динамічна та змінюється від події до події, змінюється за рахунок риночних умов і в цілому може складати від 0%, якщо ви торгуєте лімітками, до 2% на певних ринках. Але зазвичай комісія складає 0,1-0,2% від торгового об'єму. Купивши ставку та перевіривши, що все виконано правильно, ми можемо чекати декілька годин та продавати її по маркету, тим самим знову набиваючи об'єми. Важливо не ризикувати зайвий раз, тож рекомендую хеджувати свої позиції на Іншому аккаунті, купуючи зворотню ставку на ту ж саму кількість шейерів. Таким чином, навіть якщо актив впаде в ціні, за рахунок хеджу ми залишимось в нулі та будемо безпечно набивати об'єми. Тепер розберемо, скільки може коштувати Point Opinion. Для складу я робив окремий пост, де порівнював Opinion з конкурентами за різними показниками. Якщо коротко, то оцінку у 1 мільярд вважаю цілком досяжною, та якщо команда виділить на дроп 5% монет, то point буде оцінюватись у 45 доларів. Наразі по затратах point виходить десь 6-7 доларів, тож при такій математиці ми маємо 7 іксів. За останні кілька тижнів я зробив масу корисних постів по Opinion для складу, розбирав цікаві ідеї та стратегії фарму. Тож не зволікайте та долучайтесь до нашого закритого ком'юніті вже сьогодні. Наразі хайп по Prediction Market у самому розпалі, і у нас є чудова можливість прийняти в цьому участь. Opinion запустив point-програму лише кілька тижнів тому, тож ми можемо почати фарм на ранній стадії. А сам проект виглядає потужним кандидатом на звання дроп сезону. Активності прості, за рахунок хеджування позицій майже безризикові, а токен може вийти досить скоро, тож не доведеться чекати дропу вічність. Пишіть у коментарях, чи крутите ви Prediction Market та які стратегії використовуєте. А будь-які питання по темі залишайте під відео. З вами був Данило Монарак, ваш Даблтоп.